23 вересня у Хмельницькій виставковій залі презентували виставку художніх робіт загиблого воїна Вадима Ангела. Загалом для загального огляду представлено 85 робіт, 21 твір художніх натюрмортів, 11 пейзажів, два з них у техніці рисунку, один твір батику і одна витинанка на мальованому тлі. Окреме місце в експозиції присвячено портретам, їх 14, і це обличчя найближчих людей. Усі вони у різних манерах та техніках. Значна частина робіт виконані саме під час навчання в художній школі. Зі слів матері, в творчості Вадим знайшов своє самовираження.
Він більше тут проводив часу, як до школи. Він всі конкурси деякі були, він кругом брав участь, він кругом. Скільки в нього нагород, дипломів, нагороди, що переміг там, переміг там. Це було його життя, він цим жив.
На 30-му році життя Вадим Ангел пішов на війну. На початку повномасштабного вторгнення хлопець працював за кордоном. Проте, дізнавшись про рашистську навалу на рідну землю, прийняв рішення повернутися, аби захищати Україну. І навіть у самому пеклі, перебуваючи на передовій, продовжував творити.
Він все, що він пізнавав світ, він все це малював. Були там ножики, були там автомобілі, були там дівчата. І десь чимось Гаррі Поттер, Гаррі Поттер появився. Подивитися оці альбоми, бачите, от я його. От. І він закінчив школу, він вже дорослий, він ще до цих пір, ну, він не покидав малювати, розумієш? Тобто він міг бути прекрасним художником.
На відкриття виставки завітали побратими, рідні та друзі. Усіх об'єднує біль від втрати близької людини, і лише його творчість назавжди залишиться з ними.
Я його пам'ятаю як дуже хорошу людину, дуже веселого, дуже відкритого. Ми з ним завжди ходили додому разом, бо ми жили недалеко.
Я думаю, ця людина просто була така унікальна. І просто світ втратив такого майбутнього прекрасного художника.
У день відкриття виставки Вадиму Ангелу було присвоєно звання почесного громадянина Хмельницької міської громади, щоправда, посмертно. Переглянути його роботи можна протягом 2 тижнів.